Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний, сонячний, теплий ранок. Харків, Салтівка. Ми з Максиком на прогулянці. Сьогодні вже 28 вересня 2024 року. Субота. Гарна субота. І у мене усі дома. Я кажу, вже назавжди. Ну, може. Може. А може, як той Стецько. Та у тебе ж, каже, не всі дома. Та як? А, ну да, ну к вечору посходяться. Ну, у мене вчора к вечору посходилось. Приїхали вже. До під'їзду темно було. Речі носили, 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 потім ще поносили. <clears throat> Хату геть загрузили. <laughs> Не знаю куди, що. Дружина каже, не то, що шафу треба купляти нову, а треба квартиру знімати <laughs> десь пусту. Уїжджали дівчатка з двома чемоданами, а приїхали <clears throat> з двома торбами. Да. Я вже казав на російськомовному, це з 5 квітня 2022 <laughs> по вчорашній вечір. Майже 2,5 роки без тижня, може чуть більше. Так що речами обзавелися. Так, Макса, куди мене тягнеш? Все, пройшлись, прогулялись. Ще потім вийду, <laughs> розкажу, щось він біжить. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Гарних вихідних і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.